Доброго дня всім! шістнадцята сорок два по київському часу. Я Miroslava Gal, я духовний тренер, який дружить з головою. Тема сьогоднішнього ефіру – чому наші бажання не здійснюються. Розкажу все на своєму прикладі. Чому ми часто дуже е, мріємо про щось, бажаємо чогось, дуже сильно бажаємо, дуже сильно мріємо, роками хочемо отримати якусь плюшечку для себе, хтось хоче схуднути, хтось хоче, я не знаю, купити машину, хтось хоче познайомитися з класним чоловіком, завести класні стосунки в сім'ю взагалі. Дякую, дівчатки, вам за реакцію, все бачу, спасибо вам. А, і ми так хочемо, хочемо, хочемо і ніфіга, ніхуя, даже я б сказала, не отримуємо. Чого так грубо я кажу? Тому що це, знаєте, така історія, де ми е, спочатку загораємося, мотивуємося, а потім що відбувається? А потім ми розчаровуємося, бо ми не отримуємо, чого ми хочемо. Чому так відбувається? Тому що бажання – це всього лиш думка. Бажання саме по собі, воно не може здійснитися просто із-за того, що ми про це думаємо. От, наприклад, якщо взяти, наприклад, я хочу підняти свою руку, да? От моя рука лежить, да, от на коліні, я хочу її підняти. Уявіть собі, я подумала, <clears throat> так, я хочу підняти руку. Я така, угу, хорошо. Я подумала, і що далі відбувається? Рука піднімається? Не піднімається. Я просто побажала, просто подумала. Рука не піднімається від самої думки. Да, в мене є імпульс, в мене є желання, да? От, але рука на місці залишається. Що мені потрібно для того, щоб здійснити це своє бажання? На, на даному прикладі це рука, підняти руку. Да? Що мені потрібно? Мені потрібно прийняти рішення, що я її підніму зараз, і прикласти силу до неї, до, до цього, до цього дії, до цієї дії, да? Прикласти силу. Тобто я хочу, перше, хочу е, підняти руку. Далі я приймаю рішення, що я зараз її підійму. І я не просто приймаю рішення, бо прийняти рішення без дії – це просто колебання воздуха, все. Я беру і піднімаю її, прикладаю силу, свою силу фізичну, да? Так відбувається і з нашими, от я підняла, да, все, я приклала силу, приклала силу, і вона в мене піднялася. Так відбувається з нашими бажаннями, з нашими е, мріями. Якщо ми тільки мріємо і думаємо, але нічого з цим не робимо, це така фантазія, знаєте, це от сотрясаємо воздух, все. І чого ми розчаровуємося? Того, що ми не отримуємо результату. Чого ми не отримуємо результату? Та того, що ми нічого не робимо. Да, ми ставимо собі цілі, а, до речі, якщо, ці, якщо наша, наше бажання не підкріплене дією, воно не стає нашою ціллю.
От. І якщо ми отак от мріємо, мріємо, нічого не робимо, все, вважайте, що просто даром витрачаємо свій ресурс енергетичний, свій ментальний і, і час свій витрачаємо на ті мрії, які ніколи не здійсняться, якщо ми щось не піднімемо свою попу і не зробимо щось е, своєму, ну, от для, для реалізації цієї цілі. Е, і ще дуже важливий момент. Бувають такі випадки, коли ми <clears throat> побажали, да? Коли ми приклали зусилля, коли ми вже почали діяти, але все одно не отримуємо результату. Тут причина в тому, що включаються програми. Які програми можуть бути? Давайте з вами подумаємо разом, хто, дівчатки, зараз на ефірі. Е, можливо, ви в себе таке відслідковували. Ви мені маякуйте, якщо я там, якщо я попадаю в ціль. А що, якщо в мене вийде? Що, якщо в мене вийде познайомитися з чоловіком моєї мрії, завести з ним стосунки, почати там з ним жити, там сім'ю завести. Вдруг в мене це вийде. Я там, як я часто чую, ой, та це мені треба буде нюхати його носки грязні, варити йому борщі. Понімаєте, що у нас уже блок внутрішній, що я вроді цього якби і хочу, але і не хочу на глибинному своєму рівні, я не хочу того, що от мені треба там потім якось там для нього щось робити. Да? Або, наприклад, я хочу схуднути, хочу красиву фігуру, хочу там все, вийду на вулицю, вдягну класне плаття, всі попадають, всі будуть завидувати. Але внутрішньо я думаю так, що да, я це все зроблю, але я буду притягувати увагу чоловіків, а мені страшно її притягувати. Або мені будуть заздрити, там, я не знаю, подруги, да? А я не хочу з подругами соревнуватися, не хочу викликати в них якусь заздрість. Все, внутрішня програма, і вона не дає е, втілити нашу, нашу ціль в життя. Е, програма, що в мене не вийде. Теж програма, яка дуже часто е, буває, того що, ну, це така, знаєте, невіра глибинна в себе, що всім можна, от всім можна, а мені ні. Всі можуть, всі зроблять, у всіх все вийде, а я не зроблю. Чого я це знаю? Того, що я сама ці програми час від часу в себе виколупую. Думаєте, що коли людина виходить до вас в блог і розказує про якісь там речі розумні, да? Це просто береться десь із воздуха? Ні, це проживається, ну, якщо по-нормальному, якщо нормальний експерт, то це проживається все на своїй шкурі. І коли ти е, багато робиш дій, навіть, ну, поставила собі ціль, да, багато робиш дій, це не, в тебе не виходить, це означає, що програми. І ці програми, вони не дадуть, не дадуть здійснитися нашому бажанню, нашій цілі.
Даже неправильно сказала, не бажанню, цілі. Уже ми поговорили, да, що ціль – це вже коли ми бажаємо і робимо щось. От, тому, ем, якщо ми не повиходимо з програм, все, не буде діла, не буде результату, може він і буде, але він буде такий мізерний, він буде ем, не такий, який би ми хотіли, або взагалі його не буде. От, тому е, підсумую трошки. Перше, бажати недостатньо. Друге, щоб ціль здійснилася, треба прийняти рішення і діяти. Е, тому що бажання – це не те, що нам дає результат. Нам дає результат намір. Намір мати, намір діяти, намір проходити шлях. Е, і якщо в нас є програми, які нас блокують всередині, які не дають нам отримати наше бажане, ну те, що ми собі захотіли, ми будемо бігати, як ото білка в колесі, будемо старатися, пихтеть, щось там робити, постійно думати про це, і себе, звичайно, ну, віра буде падати, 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 а справа не в, не в мені, не, не в кожній людині, да? не, не в вас, не в мені, а справа в програмі, в моїй програмі, але, ну да, вона в мені, але ж не, не, не в мені, як в людині. І е, важливо побачити в собі ці програми, важливо їх дістати з себе, того що вони сидять, їм дуже добре там внутрі у нас, в нашій головушки, їм дуже хорошо, вони нам, нашою цією енергією, вони е, як це, харчуються, да? І, і коли ми їх починаємо бачити, їм дуже некомфортно, починають е, розказувати, що та все нормально, та що ти придумала, та все з тобою окей, та тобі щось там сказали, не вір їм, і все. І ми залишаємось на тому рівні, на якому є, на якому ми є. Тобто я чогось хочу, в мене не виходить, ну і ладно, все. Ну не виходить, значить це не моє. Це історія програм завжди. Якщо в нас в голові виникла якась думка, якась ідея, якесь бажання, це означає, що це для нас можливо. Не буває е, такого, що в нас щось, якась виникає думка, і для нас це нездійсненно. Просто Всесвіт нам не дає цих ідей, розумієте? І якщо до нас приходить ця думка, виникає ідея, нам дається ще і енергія для того, щоб здійснити цю свою мрію, там, ціль, ну, що у вас. Тому, якщо ми не беремо, е, не беремо, знаєте, от, не дозволяємо собі мати, не дозволяємо собі навіть помріяти, плюс не діємо, звісно ж, ми, ой, упало щось, ми свою енергію цю, яку нам дає Всесвіт для е, досягнення цієї цілі, ми її зливаємо. Все, і з кожним разом, з, е, з таким кожним разом, коли ми отак от е, поступаємо, е, що, як ви думаєте, що відбувається з нами на психологічному рівні? І взагалі, як це можна назвати? Оці, оці такі поступки по поводу себе. От, да, захотіла, не вийшло, злилась, захотіла, не вийшло, злилась. Або навіть захотіла, нічого не зробила, злилась. І таке буває. Це означає, що ми зраджуємо себе. Ми зраджуємо з кожним таким разом, з кожним таким прийнятим е, бажанням, неприйнятим рішенням або незробленою дією ми себе зраджуємо. І е, ми в собі формуємо звичку програвати. Звичку програвати. Це теж програма, що е, у когось, у когось може вийти, в мене ні. І все, і ми складаємо так ось у лапки, та все, у мене не вийде. Ну, все, типу, це моя така доля. Я це побачила, цю, цю таку стратегію в себе, побачила її, тому що те, що, що я собі намітила, те, що я собі намріяла, там, поставила ціль, в мене не вийшло так, як я собі хотіла, так, як я собі планувала. Е, ні ті, я не вклалася ні в дедлайни, ні, ні в що. Ну, тобто, все, все пішло не так, як я собі мріяла, як я собі поставила ціль. І, е, але, але в мене є така черта характера, що я от буду, я не здаюсь, я буду топить, топить до останнього, буду йти, йти, йти. Але між цими такими моїми м, діями, да, в мене бувають моменти, коли я просто все, я більше не можу. Я, от, ну, знаєте, метафорично, ти як будто би біжиш-біжиш, потім раз спіткнулась, упала, тобі больно, та ти там розідрала колінця, там, не знаю, морду щесала об асфальт. Ти лежиш, плачеш, ти не розумієш, що далі, чого так відбулося, тобі обідно, страшно, больно і так далі. І ти думаєш, блін, все, здамся, хочу здатися, я більше не можу, я, я не встану, я не буду далі бігти, все, я не можу. І проходить оцей час, ти даєш собі прожити оці всі емоції, а потім встаєш і далі біжиш. До чого я це розказую? Що якщо у вас сьогодні є така історія, що вам важко, не виходить так, як ви собі хотіли, і ви падаєте час від часу, ну, ми то, ну, уявімо, да, ви падаєте, і там сльози, соплі, все інше, це все включається, нічого страшного, нічого страшного в цьому немає. Дозвольте собі, пробачте себе за це. Це шлях такий, просто треба <clears throat> собі дозволити проживати ці моменти, не ховати їх, не, не показувати, яка ти вся ідеальна, в тебе все хорошо, улибочку так натягнула і пішла. Проживати це, дати місце цьому, тому що якщо це виникло в мені, оці емоції, ці стани, то це, ну, його треба прожити, його не, не треба блокувати, інакше будуть е, хвороби е, в тілі. І все одно вставати і йти далі. І оце і є е, намір, намір, дійсно, намір мати, намір здійснити свою мрію, свою ціль. Оце є намір. Робити дії, навіть в себе не віриш, плакать, але вставати і далі йти. Це все, це намір мати. І це іще і вихід із наших програм, із програми, що я далі не можу, я не справлюся і все інше. Тому що із програми ми виходимо як? Тільки коли ми робимо дію протилежну до тієї думки, наприклад, я не можу, я така, та насрать, піду і зроблю. На двойку зроблю, на тройку, на четверку, але я зроблю. І значить, що я можу. Тобто тут я не можу, а тут я можу. Все, я вийшла з програми. Тільки так. Тільки так. Інакше е, не будемо мати нічого, нічого того, що ми хочемо в своєму житті, інакше ми будемо е, програвати по життю. А це, мабуть, не дуже приємно, да? Можливо, у вас якісь інсайти виникли після цього ефіру. Мені буде дуже приємно почути від вас ваші думки. Мрії, вони повинні бути, тому що без мрій ми не можемо навіть собі просто цілі поставити е, ніякої. Е, мрії – це наша така здібність, яку, якою, нам, якою нас наділила вища сила. Тобто от ми можемо мріяти, ми можемо допускати в своїй уяві, уявляти все, все, що ми хочемо, будь-що для себе. <clears throat> Тобто вибирати е, в квантовому полі, в якому ми знаходимося зараз, кожен із нас, ми знаходимося в квантовому полі, ми його не бачимо, але воно є, воно існує, воно навколо нас, воно в нас всередині, і ми його частина. І в цьому квантовому полі є безкінечна кількість гілок вірогідностей. Тобто гілка, яка, де я там мільйонер, да? Гілка, де я бомж, гілка, де я там десь на Мальдівах сижу, гілка, де я там не знаю ще де, хто зна де. Це все гілки нашої вірогідності. І ми можемо вибирати. Ми можемо вибирати, якщо ми приймаємо рішення, що я варта. Тобто маємо намір мати. Якщо ми приймаємо рішення, намір такий, намір мати. Це означає поставити ціль, брати відповідальність в свої руки, діяти, плакати, проживати і далі йти, не здаватися, тому що це шлях. По-другому не буде. Не буває все на, на блюдечки з голубим, з голубою кайомочкою. Дуже актуально, дякую. Я вас запрошую на свій трансформаційний розбір, на якому ми будемо говорити про вашу ситуацію життєву, що у вас не виходить, і як це змінити. Знайдемо для вас ресурси, які вам допоможуть поміняти вашу ситуацію. І е, напишіть мені, хто подивиться це в запису, цей ефір в запису, напишіть мені «хочу розбір», і я знайду для вас час і надішлю вам деталі. Дякую всім, хто був, дякую, дівчатки, всім за реакції, <clears throat> за сердечки, коментарі. Гарного вам всім, всім дня і, будь ласка, будь ласка, вірте в себе. Це дуже важливо. Це єдине, що має значення. Віра в себе. Тільки так.